Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі передача «У колі домашніх турбот». І розпочинаємо ми її досить важливою темою про проблеми дітей, у яких немає батьків.
Під висловом соціальне забезпечення мається на увазі матеріальне утримання осіб, в тому числі і неповнолітніх, тобто дітей. Що стосується дітей безпосередньо сиріт і позбавлених батьківського піклування, на їх утримання держава виділяє в залежності від віку в середньому від двох до двох з половиною тисяч щорічно, щомісячно. Більше того, наші діти, які виховуються у сімейних формах виховання, мається на увазі опіка, будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, люди, які утримують цих дітей, отримують, знову ж таки, матеріальну винагороду, соціальне забезпечення батьків-вихователів і батьків, і прийомних батьків, тобто їм платять зарплату. Знову ж таки, в розмірі двох прожиткових мінімумів. Такі гарні, можна сказати, такі гарні допомоги платяться уже протягом чотирьох років. І з кожним роком ці допомоги, сума цих допомог збільшується. До прикладу, якщо ще в дві тисячі десятому році, в дві тисячі одинадцятому році на утримання однієї дитини у сімейних формах йшло дві тисячі гривень, сьогодні це вже дві з половиною тисячі гривень. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які утримуються на державній формі навчання, мається на увазі і в школах-інтернатах, і в дитячих закладах, і у професійно-технічних, і вищих навчальних закладах, вони, крім того, що одержують пенсії по втраті годувальника, вони отримують знову ж таки соціальне забезпечення в розмірі, я кажу, у, у, у гривнях, це приблизно дві тисячі вісімсот — три з половиною тисячі гривень. У минулому році, відповідно до указу президента і постанови Кабінету міністрів, збільшилася сума виплати дітям-інвалідам, дітям-сиротам-інвалідам. Тобто пенсія по інвалідності платиться окремо, це там в залежності від того, який, яка хвороба і який і яка група інвалідності у дитини, а також повністю вся соціальна допомога. І загалом, наприклад, якщо дитина виховується, дитина-інвалід і навчається у професійно-технічному училищі, вона отримує майже чотири з половиною тисячі гривень. Ми вважаємо, що це дуже гарна допомога з боку держави для утримання, для лікування, для реабілітації саме таких дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Що ви скажете з приводу того, зараз дуже багато про це говорять, що інтернати вже зживають себе?
Знову ж таки, враховуючи той факт, що ми, Україна, намагається прирівнюватися до європейських країн, взагалі в Європі, в інших державах, такого, особливо східних мусульманських державах, такого поняття, як інтернат, взагалі не існує. Там є спеціальні будинки лише для сиріт, які хворі, важко хворі. Всі решта діти виховуються у сімейних формах виховання. Ви розумієте, інтернат загалом це не є щось дуже погане. Але дитина в сім'ї, вона е, має більшу можливість е, навч... здобути оті навички соці... і жити соціалізованими в суспільстві. Тобто в сім'ї їх е, вчать е, і як вести домашнє господарство, і як розпоряджатися своїми грішми, і як жити, наприклад, коли дитина виходить з інтернату, вона приходить в профтехучилище там чи в інший навчальний заклад, вона розумна, вона знає математику, знає хімію, знає фізику, але вона не знає, як себе обходити, і вона не знає, як жити з іншими дітьми у колективі. Ще коли в школі-інтернаті є вихователі, є няні, є улюблені вчителі, а тут дитина приходить все зовсім по-іншому. І в дуже багатьох випадках бувають такі моменти, що діти не можуть навчатися не тому, що не, не, не мають знань, а тому, що не соціалізовані. А сімейна форма, вона все-таки дає соціалізацію, діти набагато краще розвиваються, діти набагато краще ростуть, у дітей набагато більше можливості, тому що ті діти, які вже виховуються в сім'ї, чи це прийомна сім'я, чи це будинок сімейного типу, чи це опікун, це люди, які далі забезпечують їхнє майбутнє.
Яке ж майбутнє у інтернатів?
На сьогодні державна політика стосовно інтернатних закладів є такою, і також вона підтримується в нашій області. У нас є програма реформування, яка затверджена, інтернатних закладів, яка затверджена на сесії обласної ради. І мова йде про те, що діти повинні, інтернати будуть, але в інтернатах повинно бути, мається на увазі в державних закладах, повинно бути не більше п'ятдесяти дітей. І інтернати будуть лише для тих дітей, які мають якісь вади здоров'я, і сім'я в силу своєї чи безробіття, чи якоїсь своєї неспроможності не може утримувати, виховувати і забезпечувати нормальне здоров'я цим дітям. На сьогодні в нас в області є п'ятнадцять спеціалізованих шкіл-інтернатів, там, де діти з різними з різними хворобами і всього-навсього три загальноосвітніх школи-інтернати. За статистикою, в минулому році із шкіл-інтернатів всіх рівнів повернулися або, або пішли у прийомні сім'ї, або пішли під опіку, або повернулися в свої біологічні родини більше двохсот дітей. Тобто у нас зараз є інститут фахівців соціальної роботи, є служби у справах дітей, є центри соціальної служби сім'ї, дітей і молоді. Ми всі працюємо із сім'ями, чиї діти знаходяться в інтернатних закладах. Допомагаємо цим сім'ям все зробити для того, щоб можна було, щоб сім'я знову повернула, забрала собі дитину в свою біологічну родину.
Як можна, до, до прикладу, сім'я, сім'ю неблагополучну, ну, перетворити в таку, якій можна віддати дитину?
А ви розумієте, а не всі діти в інтернаті з неблагополучних родин. Значна частина із малозабезпечених родин, значна частина із тих родин, де, будемо так говорити, де, можливо, інтернат розказав мамі, що твоїй дитині буде дуже добре, що в нас чотирьохразове харчування, і так, і одяг, і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Але е, ніхто не сказав мамі, що якщо в тебе троє дітей буде твоїх вдома, це, ми зараз ми знову ж таки, це в нас є питанням номер один, в тому, щоб саме громади, сільські ради, сільські голови, секретарі сільських е, рад, органи опіки і піклування, безпосередньо це є та сама сільська рада, щоб е, вони розповіли мамі і допомогли мамі зібрати пакет документів, що якщо в тебе буде троє дітей, і ти працюєш або ти не працюєш сама одна, ти маєш право знову ж таки на соціальне забезпечення, на статус малозабезпеченої сім'ї. А якщо є статус малозабезпеченої, це управління соціального захисту виплачує, виплачує кошти. Знову ж таки, харчування в школі, загальноосвітній в тому селі чи в тому місті, звідки є ця мама, безкоштовне, книжки безкоштовні і так далі, і так далі. Тобто, от якраз в цьому плані ми зараз працюємо, пояснюємо мамам і, і батькам, бабусям, дідусям і допомагаємо робити отой пакет документів або через біржу праці, або через приватних підприємців влаштовуємо цих мам на роботу, або навіть, зрештою, якщо мама перебуває на обліку в центрі зайнятості, вона дає довідку до управління соціального захисту, дає, до прикладу, три копії свідоцтва про народження, про те, що я хочу забрати своїх дітей. Вона забирає дітей і вона отримує соціальну допомогу як малозабезпечена сім'я з дітьми.
Процедура от створення будинку сімейного типу – це дуже великий термін для цього потрібно.
Ви розумієте, термін невеликий. Найтяжче – це підібрати дітей, тому що не всі діти хочуть іти в прийомну сім'ю. Знову ж таки, в прийомну сім'ю будинок сімейного типу можуть йти діти ті, які старші шести років. До шести років ми робимо все для того, щоб діти були усиновлені, оскільки наші громадяни, вони хочуть взагалі малесеньких дітей, тому є в Україні законодавство, яке регламентує прийомну сім'ю.
Після шести років, іноземне усиновлення після п'яти років. І коли діточки вже старші, до прикладу, в дитячому будинку там, чи в школі-інтернаті, вони бояться, вони е, і хотять в сім'ю, знову ж таки, вони бояться, як вони живуться з тими дітьми, які там вже є, або, наприклад, з рідними біологічними е, дітьми е, батьків, ті, які хочуть бути прийомними. Е, от в цьому є трошечки проблема. По закону це десять днів, але е, юридично, але фактично це йде десь приблизно неділі три-чотири.
А потім є е, такий жорсткий контроль за тим, що створили.
Звичайно. Звичайно. Ми дивимося на цільове використання коштів, до прикладу, і в нас є такі будинки сімейного типу, які, тому що це все-таки, ну, будемо так казати, гарні суми, да? дві з половиною тисячі на дитину, а дитина в середньому десять-дванадцять років в сім'ї, а мінімальна зарплата тисяча двісті гривень, то різниця між мінімальною зарплатою тисяча двісті і дитині дві тисячі п'ятсот, а дитині сім років. Батьки відкладають ці кошти. І в нас є такі, ну, загалом уже чоловік, певно, вісімнадцять-двадцять, які з цих коштів, діти вже виходять з будинків сімейного типу, там чи з прийомних сімей їм купляють житло, їх навчають, їх лікують. Тобто от за цим контроль є завжди і у всіх без виключення.
Ті діти, які не потрапили в такі будинки сімейного типу, до прикладу, вони ще там в інтернатах, і вони виходять з інтернату. Це болюче питання, мені здається.
Це най-, найболючіше питання, особливо служби у справах дітей, оскільки законодавство регламентує е, житло, якого немає. Законодавство регламентує роботу, якої немає. Е, на превеликий жаль, в принципі, все, що стосується соціального забезпечення наших дітей, сиріт, дітей позбавлених, і ті дітей, які виходять із навчальних закладів, загалом держава регламентує майже все. Але найболючіше питання – це забезпечення житлом. І зараз от ми будемо приймати, якраз готуємо програму забезпечення житлом дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа, тобто це ті діти, про яких ви питаєте. І, звичайно, ті, які виховували в сімейних формах, вони повертаються до сімейних форм. Ті люди, чи це бабуся, чи це дідусь, все-таки вони залишають спадщину, вони, вони, вони це питання, можна сказати, на вісім-, на відсотки вісімдесят вирішують. А ті, які виходять з державного закладу, дуже рідко, що в них складається все абсолютно добре. Обов'язково є проблема, і проблема найперша – це житло. А якщо нема житла, нема роботи, нема коштів, ну і тоді вулиця. І, на превеликий жаль, тоді величезні проблеми. Тому намагаємося робити все для того, щоб забрати дитину в сімейну форму, щоб вона навчилася жити в суспільстві.
Що би ви зробили ще для цих дітей, якби ви могли це зробити?
Я би не робила зовсім нічого дітьми, я би робила тільки дорослим, тим людям, які народжують дітей. Я би допомагала всякими силами їм не залишити свою дитину для держави.
В нашій передачі умільців ми показували таку кількість, що, здавалось би, вже немає про що і розповідати. Але сьогодні мова піде про бісер. Ой, скажете ви, знову бісер. Але те, що вміє ця майстриня, здивує вас.
Взагалі з бісеру можна робити дуже-дуже цікаві речі. Я зараз трошечки розповім, звідки ж з'явився в нас бісер. Батьківщиною бісеру вважають стародавній Єгипет, тому що там ще дуже давно з скла намагалися зробити штучні, штучні перлини, які називалися бусрою. Пізніше бісер почали виготовляти і в різних країнах Західної і Східної Європи. На Україні ж про бісер відомо ще за часів Київської Русі, про це свідчать давнішні археологічні знахідки. Бісер виготовляли в Україні ще в кінці вісімнадцятого століття і почав його виготовляти Ломоносов. Але його майстерня проіснувала не дуже довго, вона проіснувала всього, всього десять років, а потім була закрита, так як відомий вчений помер. Пізніше, десь в, в кінці дев'ятнадцятого століття, виготовляти бісер почали і в російській, і в українській губернії, але це були такі от кустарні майстерні, і повністю забезпечити майстрів бісером вони не мали змоги, тому цей бісер завозилися, завозився за кордоном. В Росії використовували більше великі, великі бусинки, і тому вироби України і Росії вони дещо відрізнялися, тому що вироби Росії вони були трошечки більше. А на Україні використовували дуже мілесенький бісер. Нанизували його на капронову ниточку або на е, кінський волос. І оце от переплетіння таких от е, ниточок з бісером створювали різні візерунки, різні орнаменти. Взагалом більше бісером займалися на Закарпатті. Там створювали такі дуже цікаві орнаменти, поєднання різних прямокутників, трикутників, хрестиків, цяточок. Пізніше почали створювати і рослинні орнаменти. Виробами з бісера прикрашували головні убори, жінки прикрашали шию, руки, груди. Але що цікаво, що один і той самий виріб в різних частинах України він міг називатися по-різному. Але найчастіше це такі назви, як гердан, кольє, комірці, ось, наприклад, отакі от комірці, ось такий от комірець, різні ланцюжки, ось, наприклад, такі от ланцюжки, такий ось, такий ось міг бути ланцюжок, різні браслети такі от. Також зараз є вибір бісера дуже-дуже великий. Якщо раніше це був переважно матовий бісер, і були такі кольори, як білий, червоний, синій, чорний. А зараз є дуже великий вибір, є перламутровий бісер, є матовий бісер, є прозорий, є стеклярус, є рубка, є великі бусинки. І можна також з бісеру робити ось такі от різні пояси. От, наприклад, як тут. Тут вже поєднання бісера і поєднання рубки. Зараз я покажу, як можна, ну не дуже швидко, але кожен може зробити ось такий от пояс. Всі ось ці от пояси, вони плетуться в одній техніці, але вони відрізняються тільки своїм візерунком. Наприклад, якщо це от, е, пояс він більше в зелених тонах, то це отакий от різнокольоровий. Але всі вони плетуться ось на такому станочку. Для того, щоб сплести нам такий ось пояс, ну, перш за все, нам треба оприділитися з візерунком. Ось, наприклад, в мене зараз є оцей от візеруночок. Я його перемалювала на бумагу в клітиночку. Е, можна брати також візерунки з нашої української вишивки або взагалі візерунки з вишивки. Ми його перемалювали, підібрали, звичайно ж, бісер. Тут можна використовувати білий бісер, червоний, чорний і, черв... і чорний бісер. Тоді нам на станочку треба натягнути ниточки. Ну, що таке станочок? На пояс, наприклад, я використовую ось такий от станочок, натягую ниточки на цвяшки. Цвяшки набиті на відстані десь три-чотири міліметри один від одного. Для чого? Коли ми натягуємо ниточки, то відстань між однією ниточкою до другої – це товщина однієї бусинки. Ось, наприклад, на цьому візерунку ми маємо двадцять вісім клітиночок, тобто тут має бути двадцять вісім бусинок. Але ниточок ми набираємо не двадцять вісім, а набираємо на одну більше, тобто двадцять дев'ять. І ось після того, як ми натягнули оці вже ниточки, Як ми починаємо робити свою роботу? Ми набираємо ось цей от перший рядочок бусинок. Набрали ми його і е, перетягуємо. Ну, зараз в мене тут вже е, певна кількість сплетена, і я вже почну не з самого початку, а я почну з цього, з того місця, де я вже закінчила. Ось зараз на своєму малюночку я просто шукаю, де я закінчила. Ось це буде ось цей от рядочок. Для того, щоб було зручніше, я підкладаю його ось такою от бумажкою, щоб е, в мене зір не розсіювався, щоб я бачила тільки ось цей от рядочок. У мене є голочка і є ниточка. Голочку ми беремо спеціально для бісера, вона тонесенька, так, щоб потім ну, можна, можна було перетягнути цю бусинку. І закріплюємо ниточку. Ниточку закріплюємо ми ось таким от чином. Перетягуємо десь, у нас при кінці залишилося три-чотири бусинки. І ось ми перетягуємо цю ниточку. Підтягуємо її. Кінчик залишаємо ось так, щоб, щоб він нам повністю не витягнувся. І на першій ниточці ми зав'язуємо ось так от вузлик. Зав'язали, тобто ниточку ми закріпили. Тоді ми знайшли наш рядочок і по черзі набираємо кожну бусинку. Так, у нас перша йде червона, далі чорна бусинка, знов біленька бусинка. І так по черзі набираємо цілий рядочок. Після того, як ми набрали цілий рядочок бусинок, ось він у нас, ми його опускаємо і ниточку ми перетягуємо під низ оцих ось наших ниточок. Перетягнули ми і натягнули ось так от. А тоді ось такими от рухами, пальчиками ми маємо вдавити кожну бусинку от ніби в свою хатиночку. Тобто між, між ниточку. Повинна йти ниточка, бусинка, ниточка. А далі голочкою ось так от вверх, над ниточкою ми перетягуємо ось цей рядочок вже зверху над ниточками. Отак от. Можна поступово. Ну, саме головне, щоб ми не збилися і правильно підібрали бусинку, бусинки по нашому узору. Ось таким от чином ми це все перетягуємо. Слідкуємо чітко, щоб після кожної бусинки йшла ниточка.
Ось ми перетягнули рядочок і спустили його до попереднього рядочка. Так поступово рядочок за рядочком ми виплітаємо пояс потрібної нам довжини. Коли ми вже е, зробили певну довжину, яка нам потрібна, тоді можна зробити ось такі от петелечки, як на цьому поясі. Ось так от. А далі можна а, сплести за допомогою косички ось такий от шнурочок, ось як тут, от, і перетягнути оці от петелечки. Я придумала ось такий от спосіб, наприклад, зав'язувати пояс, хтось може придумати і інший.
Використовуючи традиційні методи бісероплетіння, починають з маленьких іграшкових сюжетів, а освоївши техніку, фантазують, і тоді з'являються картини і навіть букети квітів з бісеру.
Ось, наприклад, можна зробити отакі от квіточки. Робляться вони не так складно, як здається на перший погляд, дуже просто навіть. Для цього нам потрібний буде бісер. От, наприклад, для такої от квіточки треба буде білий бісер, треба буде жовтий бісер і, звичайно, блакитний бісер. І також робити ми її будемо на дротику. Дротик краще використовувати не дуже тоненький і не дуже грубий. Мені подобається, наприклад, дротик товщиною нуль двадцять п'ять міліметрів. Для такої от квіточки ми беремо ось такий от десь дротик, такої довжини. Це дротик буде на одну пелюсточку. Взагалі квіточка складається з шести пелюсточок, тобто нам треба буде зробити шість однакових пелюсточок. З самого початку ми беремо, набираємо чотирнадцять бусинок. Так, набрали чотирнадцять бусинок і тоді ось таким от чином. Коротший дротик ми залишаємо, ось такої десь він довжини в нас має бути, а внизу ми робимо петелечку, ось таким от чином. Ось, закрутили її, так, щоб ми могли зафіксувати, щоб оці от бусинки нам не поїхали далі вниз. Ось у нас є короткий дротик і є довгий дротик. Тепер на ось цей довгий дротик ми теж набираємо таку саму кількість бусинок. Ми набираємо чотирнадцять бусинок. І теж опускаємо вниз. Тепер нам їх потрібно якось зафіксувати. Для цього ми беремо короткий дротик і беремо довгий дротик і ось так от його з'єднуємо. З'єднали і тоді прокручуємо ось такими от рухами. Цих віточків не потрібно робити багато і не потрібно робити мало. Ось так, от, наприклад, я зробила три виточка. Тоді знов короткий дротик в нас залишається вверху, а на ось цей от довгий ми знов набираємо бусинки. Знов таку саму кількість чотирнадцять бусинок.
Ми їх набрали, так, і їх тепер потрібно нам опустити вниз. Ось так от. Опускаємо їх вниз і знов закручуємо. Як бачите, нічого складного немає. Ось, що у нас вийшло, ми їх отак от розправили. Тобто в нас получився а, середній рядочок чотирнадцять бусинок, з правої сторони чотирнадцять і з лівої сторони теж чотирнадцять. Далі вже кількість наших бусинок на рядочку буде збільшуватися на дві бусинки, тобто їх вже буде шістнадцять. Ось у нас вийшла така от пелюсточка. Тепер нам потрібно ще зробити ось таку тичиночку. Для цього ми вже беремо вісім жовтих бусинок, а тоді чергуємо одну темну, одну світленьку, знов темну, знов світлу, темну і знов вісім жовтих бусинок. Набрали їх і робимо ось таким от чином таку тичиночку. З'єднали дротик і закрутили. От у нас вийшла така от пелюсточка. Так? Ну, для однієї квіточки потрібні ще пелюсточки. Ось вони в нас є вже готові. Ми їх таким от чином з'єднуємо і закручуємо ось так от. Це вже буде наше стебельце. Дротик в нас дуже слухняний, того пелюсточки можна е, викрутити в ту сторону, яку, яка вам потрібна. І порівняємо наші тичиночки. Ось у нас вийшла така от квіточка. Ми зробили одну квіточку, можна зробити їх п'ять, можна зробити їх шість, а тобі, а тоді от скласти ось таку от композицію. Ну, не обов'язково таку, це в кого вже як розвинута уява, так вони можуть і створювати ці різні композиції. Можна також і міняти кольори. Наприклад, як от в цій роботі вона виконана е, жовтим бісером. І е, так само, як пелюсточки в квіточки, можна і виконати ось такі самі листочки, тільки поміняти колір. Я вам бажаю творчого натхнення, придумуйте, творіть, і щоб у вас получалися гарні речі.
На цьому наша передача закінчена. Я дуже вдячна вам за увагу. І якщо вам щось сподобалось чи не сподобалось, якщо є якісь пропозиції, будь ласка, телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на телеекрані, і, можливо, ми зустрінемося з вами в ефірі.